У дзвонико 15, а може й більше років. Уперше за два роки діти зустрічаються з учителями у цій громаді. Ще у 2022 році російські війська знищили усі заклади освіти. Тепер школярі навчатимуться у змішаному форматі у модульному просторі. Ми також стомилися від цієї дистанційки, що навіть, попри всі ці виклики, і ми розуміємо, що вони серйозні виклики. Я думаю, ми впораємося. Це Такий маленький, але дуже важливий крок у нашу мрію не тільки мою, а й у всього педагогічного колективу на відбудову нашого ліцею. Семикласниця Катерина Ділиця радіє, що зустрілася із друзями. Планує закінчити школу у своєму місті. Наше місто зруйноване, там, де ми проводили скільки часу, там, де скільки спогадів. Тому дуже прикро. Я буду навчатися постійно, як буде наш клас. Дуже нагадує нашу школу, як і в ті часи. Мої батьки були не проти, щоб я ходила до школи. Перший урок за два роки почався для десятикласниці Але. Арт терапії останній раз я приходила на офлайн навчання два роки тому. І я б дуже хотіла вже навчатися офлайн. Дівчина каже: не могла наговоритися з однокласниками, надолужують прогалини у спілкуванні. Однак розмову перервала повітряна тривога. Я зупилася нікату. Дівчата робили інше. Це просто ми проводимо разом час, розвиваємось, так. Сказати. Найближче укриття за 100 метрів від освітнього простору. Зведенню модульної школи площею майже 400 квадратних метрів сприяли міжнародні партнери та місцева влада. У Дніпропетровській області каже голова облради Микола Лукашук: такий освітній комплекс перший і поки єдиний. Його побудували менше як за три місяці у рамках проєкту Мріємо і діємо. В цій громаді ракетами С-300 було зруйновано всі три школи. Було у громаді підписано меморандум на початку травня і вже сьогодні з'явився цей сучасний простір. Окрім уроків в освітньому просторі будуть творчі гуртки, тренінги та майстер-класи. До кінця року на Дніпропетровщині планують побудувати ще одну тимчасову модульну школу. Ділиться голова облради. Наталія Качуровська, Микола Домашов. Суспільне новини. Кривий ріг.